Друзі, всім привіт! І давайте сьогодні поговоримо на тему обладнання, котре встановлюється у нас у всіх наших інженерних системах, будь то опалення, будь то водопостачання. А саме це арматура. Тобто арматуру взагалі можна розділити на декілька підвидів, але головне, що це, це у нас запірна арматура та різьбова арматура. А, і на прикладі у нас сьогодні буде обладнання від компанії ем те. Це, скажімо так, не дуже стара компанія, вона молода, але за свій, скажімо так, невеликий період часу вона змогла досягти дуже великих успіхів. А, це обладнання виробляється у нас в Іспанії. Компанія у нас була заснована в дев'яносто четвертому році, і за цей період часу вони вже, скажімо так, крім того, що покорили ринок Європи, вони ще вийшли на ринок Америки. Добре, дивіться, друзі, арматура. Тобто, перше, що у нас, це у нас запірна арматура. Тобто, це у нас крани, якщо простими словами сказати, це крани. Крани у нас встановлюються всюди, будь то перекривання якихось магістралей, крани на полив, крани на наше сантехнічне обладнання, тобто варіантів їх буває купа. Добре, давайте візьмемо якийсь один кран і просто його трошки розглянемо поближче з вами. Тобто це у нас йде кран на півтора дюйма. Крани, дивіться, друзі, бувають з ручками отакими і з ручками отакого вигляду, тобто Т-образні і L-образні. Ну, в основному великі крани у нас ідуть з L-образними ручками, оскільки їм, їм проще повертати сам кран. Так, добре, друзі, давайте я вам ближче до камери покажу кран. Тобто є всі маркування, що це бренд ем те, що це, знаєте, не десь замовили, як є деякі бренди, що замовляють в Китаї, ну, скажімо так, але навіть не наносять свої логотипи для того, щоб здешевити то обладнання. Це обладнання все виробляється в Іспанії, тобто Китаю нема, інших країн нема, у них всі виробництва знаходяться в Іспанії. Добре, давайте зараз поверну вам так. Тобто ви бачите, що товщина стінок, ну, йде не тоненька, тобто кран дуже, дуже гарної якості. Дуже-дуже гарної якості. Тобто тут всі є маркування також на наклейки. І також, ну, в принципі, у нас написані всі, всі характеристики по даному крану, на даній наклейці. Тобто бренд, номер моделі і повністю всі характеристики. Але, на жаль, характеристики на іспанській мові. Але я думаю, що для вас то вже не буде глобальною проблемою. Добре, і давайте якраз теж вам поближче покажу. Це кран трьохчетвертний йде. Він трошки менше йде, звісно, але теж товщина стінок, ну, непогано в нього йде, непогано. Добре, давайте будемо йти далі. Які ще бувають крани у представленості? У представленості бувають ще два отаких види крани. Тобто це кран з американкою. Тобто американка у нас йде зразу з прокладкою біконітовою.
Ну, я думаю, друзі, ви прекрасно розумієте, для чого застосовуються дані крани. Тобто вони встановлюються в ті системи, де, скажімо, на майбутнє, ну, треба буде швидко щось розібрати або зняти. Або, знаєте, якась магістраль, де для того, щоб глобально не переробляти якісь, якусь частину магістралі, встановлюються такі крани, щоб можна було безперешкодно і швидко демонтувати якусь частину даної магістралі, або якесь обладнання, котре потребує, знаєте, або обслуговування, або ну, може вийти з ладу, тому встановлюються отакі крани. І другий кран – це кран зі спускним клапаном, а також у нього є можливість виход, де можливо встановити у нас манометр. Тобто різні бувають системи, і іноді треба, скажімо так, і зливати систему, іноді треба і розуміти, який тиск буде в даній системі. Тому використовуються отакого типу крани. Добре, друзі, давайте підемо далі. Я думаю, глобально углублятися немає сенсу, оскільки, в принципі, ви і так прекрасно розумієте, для чого використовується дане обладнання. Ну, а якщо е, хтось щось не розуміє, то, звісно, звертайтесь до наших менеджерів, вони вам обов'язково це підкажуть. Так, ще два види крани. Йдемо. А, і, друзі, що забув вам ще сказати по звичайним кранам, тобто вони бувають трьох видів. Тобто є різьба внутрішня-внутрішня, є різьба внутрішня-зовнішня і є різьба зовнішня-зовнішня. Ну, в основному зовнішню-зовнішню використовують дуже рідко, тому в основному такі дві моделі ходових кранів. Тобто це різьба В В і різьба В З. Так, добре. Так, кран для поливу. Кран для поливу, скажімо так, це теж річ дуже цікава. І, скажімо так, деякі люди чомусь вирішили, що краще брати крани саме дешеві, тому що вони все одно розмерзаються і потім вони тріскають. А, ну дивіться, друзі, якщо ви берете якісне обладнання і вчасно будете зливати вашу систему, то нічого з даним краном за зиму не трапиться. А якщо ви берете простий, скажімо так, дешевий кран, котрий зроблений навіть не з латуні, а з силуміну, так називаємо матеріалу сплаву, то звісно, що він швидко у вас виходить з ладу. І якщо невеличкий мороз, то він зразу починає розмерзатись, тим більше, якщо ви там забули, забули е, перекрити воду і злити воду з тієї магістралі. Тому є отакі поливні крани, а також є крани для підключення у нас сантехнічного обладнання. Тобто, для чого використовуються ці крани? Це, наприклад, у вас є змішувачі. Тобто, раніше як, ну, скажімо так, робили? Просто напряму підключали змішувач до магістралі, да, і все. І якщо щось десь щось там поміняти, то ми перекриваємо повністю вхідну магістраль і міняємо, скажімо так, змішувач або щось. І у нас повністю або в квартирі, або в будинку немає води.
Ці крани встановлюються якраз безпосередньо перед змішувачем, і якщо у нас якась проблема є зі змішувачем, або потребує ремонту, або треба щось, ну, поміняти, просто перекриваються дані крани, і у вас у вашій квартирі або в вашому будинку гаряча, ну, точніше, і гаряча, і холодна вода не, ну, скажімо так, не перекривається повністю. Тобто ви можете використовувати в інших точках водорозбору дану воду. Добре, друзі, підемо далі. Далі йде у нас різьбова арматура. Ну, скажімо так, із різьбової арматури, що, скажімо так, використовується дуже часто, якщо не рахувати ніпелі і всякі перехідники, в основному те, що у нас використовується в кожній нашій системі, хоч би то опалення, хоч би водопостачання, дві отакі от, два отаких от елементи, називаємо їх так. Тобто перший — це у нас зворотні клапана. Для чого вони зроблені? Для того, щоб у нас, якщо десь щось, скажімо так, не герметична магістраль, у нас є можливість, то, що у нас вода буде стікати по магістралі, встановлюються отакі зворотні клапани для того, щоб просто у нас ця вода або теплоносій, або щось не йшла в зворотному напрямку, в котрому нам воно не потрібно, або трималося в нашій магістралі і тримало тиск. Дивіться, що важливий момент, друзі, шток. Сам шток. Бувають вони різні. Бувають штоки пластикові. Тут в нашому випадку, вибачте, будь ласка, йде латунний шток. Це дуже-дуже добре, тому що з ним нічого, в принципі, не трапиться. Е, якщо беремо пластикові штоки, то вони просто від перепаду тиску або десь якийсь гідроудар, просто даний сам шток може не витримати і може зламатися. І потім вам потрібно буде розбирати систему і заміняти цей е, клапан. Добре, і другий момент – це фільтри, е, фільтри грубої очистки. Тобто, для чого вони нам потрібні? Для того, щоб у нас, якщо десь щось, е, е, скажімо так, в нашій магістралі попаде, щоб воно далі не йшло і не, не зламало наше обладнання. Скажімо так, ну давайте, наприклад, візьмемо наші квартири. У нас йде централізована вода, і звідки вона береться, і що може у нас попастися як, скажімо так, на насосних станціях, так і в наших трубах, тому що іноді магістралі у нас ще старі і металеві йдуть, і може там йти корозія, і всякі, скажімо так, частинки попадати до нас вже безпосередньо в нашу квартиру. Для того обов'язково треба встановлювати отакі, хоча б отакі, бажано і, скажімо так, встановлювати вже такі більш якісніші фільтри, але головне, щоб стримувала великі частинки, треба встановлювати отакі фільтра. Вони збережуть ваше обладнання, ваше сантехнічне обладнання, або ж у вашій системі опалення збережуть ваш той же котел або що ще.
Добре, друзі. І, в принципі, напевно, ну, різьбова арматура — це різьбова арматура. Що вам про неї розказати? Ну, так, вона йде, стінки йдуть товсті, вона йде дуже якісна. Дуже якісна і обробка, і все йде дуже якісне. В принципі, глобально про неї розказати. А, лише єдиний момент, дивіться, друзі. А, якщо ви бачите, якраз крани йдуть у нас нікельовані, арматура йде не нікельована. Чому воно так зроблено? В Європі, в Європі вже є норми, котрі забороняють використовування нікелю для господарчого водопостачання. Тому весь, весь фітинг може бути або чисто латунний, або зверху хромований. Ну, хромований фітинг він набагато дорожчий, це зовсім вже інша історія, тому по наявності тримаємо латунний фітинг. Хтось, да, любить, щоб все було красиво, однотонно, як в нікелі, але от є така норма, і я думаю, що європейці не просто так придумали таку норму. Друзі, ну це, напевно, і все, що я вам хотів розказати про даний бренд, дане обладнання. Воно дуже якісне, тому якщо у вас залишились якісь питання, можете писати ваші коментарі або звертатись по контактам в описі під відео, і наші менеджери допоможуть вам у вирішенні ваших питань. Ну і звісно, підписуйтесь на канал, діліться даним відео, ставте вподобайки. Гарного вам дня і мирного неба. Далі буде цікавіше.